Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках, генерал армії України Микола Григорович. Рада бачити вас. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Да, взаємно, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Починати будемо із подій на Близькому Сході. Вже другу добу точаться бої в Ізраїлі. Хамас і ізраїльська армія обмінялися ракетними ударами. І таку достатньо важливу заяву ізраїльський прем'єр зробив про тривалу війну. Що це усе означатиме, будемо з вами говорити, але найперше питання до вас як до розвідника. А як могло статися так, і як Хамас міг спланувати в режимі секретності таку операцію, що її прогледіли фактично ізраїльська розвідка, розвідка Сполучених Штатів? Хто доклав до цього руку свою?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, розвідки постійно ведуть е, пості... боротьбу, надзвичайно ефективну, часто е, способом е, дезінформації, можливо, введення в оману щодо підготовки проведення операції, а тим більше внесення ударів в конкретний день, в конкретній, так сказати, місцевості. Тому в даній ситуації е, ми орієнтуємося, що і Моссад, і, відповідно, військова розвідка Ізраїлю мала інформацію про те, що і Хізбалла, і Хамас готують провокації і широкомасштабного характеру, але передбачало, що це буде пізніше. Я так орієнтуюсь, що іменно представники Хамас орієнтувалися, що дійсно ряд провокаційних дій буде сприйнята як тактична операція, але і вони про це неодноразово, я так розумію, доводили інформацію до ізраїльських представників через різні канали. Тобто вираховували агентуру, доводили через начебто якісь таємні технічні засоби, видавали інформацію про локальні удари, а самі готові стратегічні. Тому я рахую, що розвідка і Ізраїлю, і США глибоко не врахували якраз ті комбінації і Хезболли, і, зрозуміло, інших структур. Особливо тут працювали і іранці. Вони ведуть, як правило, такі комбінаційні формати. З одного боку е, націлюють начебто удари на одні об'єкти локального характеру, а тоді проносять удари якраз е, в конкретні військові об'єкти, військові бази, столицю, наприклад, або Тель-Авів, або Єрусалим, якщо ми вже говоримо про стратегічний удар. От, тому в даній ситуації їм вдалася ця операція. І зрозуміло, що е, питання сьогодні і ізраїльського керівництва політичного, і, зрозуміло, навіть американського, до розвідувальних служб. Вони достатньо глибоко не проникли в ці структури, не виявили якраз конкретні масштабні факти підготовки, і зрозуміло, що це треба враховувати в всіх секторах. На, я якраз десь альтернативно бачу щодо України, е, щодо інформації. Тоді прямо інформація була про те, що готуються удари, конкретні числа і навіть напрямки показували легально карти, тому що думали таким способом упередити удар Росії на той період. Але нас на той період не сприйнято було, що це буде реальність. А Ізраїль, навпаки, не отримав достатню інформацію і вів себе більш-менш, я скажу, е, ну, в оперативному плані небезпечно, але не системно в плані очікування цих ударів, особливо в секторі Газа, там, де знаходиться Хамас, де вони контролюють ситуацію і де вони неодноразово ставили питання, що вони розгорнуть війну проти Ізраїлю.
А стосовно заяви Нетаньягу про тривалу війну, що це все означатиме на найближчу перспективу? Тому що, знову ж таки, от Американський інститут дослідження війни зараз починає звертати увагу на те, що Кремль це буде використовувати в своїй риториці, і вже починає використовувати, щоб Захід звертав увагу більше на Близький Схід, а відтак відмовлявся від допомоги Україні. І от, власне, ця заява Нетаньягу про що свідчить, і як гадаєте, наскільки сьогодні Захід буде консолідований якраз і в плані підтримки України?
Е, ну, е, Нетаньяху вже дійсно отримав вже тепер повний, так сказати, звіт, розвід е, спіль, спільноти щодо перспектив цієї війни. Тому що це конкретний удар, але ж планувалася вся велика операція. Передбачається, що якраз цим ударом це початок війни радикальних ісламських сил і радикальних країн, наприклад, це Хамас, Хезбалла, от вже підтримують ряд країн такого е, формату, як Іран, от в деякій мірі вже е, Талібан піднявся на підтримку, тобто згрупувати якраз мусульманський світ проти Ізраїлю. От, але е, за цими, так сказати, лаштунками стоїть Іран, в першу чергу, як безпосередній організатор і поставщик зброї, і, відповідно, розвідінформації, і проведення, відповідно, е, постійних системних консультацій, і на надання зброї, боєприпасів якраз представниками цих угрупувань. Але як, як стратегічно, зрозуміло, що стоїть союзник Росія, тому що вона в першу чергу формувала ці структури ще при радянській владі, Хамас, Хезбалла, Абу Нідаль і інші структури створювалися е, ка де бе ес ер ес ер, а тоді еф ес бе перебрала на ці функції. І недаром е, постійно таємні зустрічі з представниками спецслужб Росії і Хамасу, і Хезболли відбувалися, відбуваються сьогодні. А Лавров навіть приймав офіційно е, де, делегацію Хамас в себе е, в Російській Федерації і, зрозуміло, давав настанови, як діяти спільно, які перспективи конфлікту і, зрозуміло, як використати на свою користь. Е, конфлікт якраз між Ізраїлем і країнами Арабського Сходу – це ідеальне середовище маніпулювати ситуацією Росії на цьому напрямку, давати іменно сигнал США і Заходу, що вони можуть як посилити радикальну складову, так і знизити її, але на умовах, наприклад, відмови підтримки України, відмови якогось ефективного курсу щодо формування е, політичної, дипломатичної, санкційної підтримки України. Все ці альтернативи сьогодні розглядаються. І Росія думає, що на е, терезах якраз буде переважати тепер уже ізраїльсько-арабський конфлікт, як вони говорять, але фактично війна. І вони будуть використовувати в геополітичному плані. А тепер ще думають підштовхнути Захід уже легально, що Захід, який брався начебто за врегулювання цього конфлікту між Ізраїлем і арабськими країнами, він не допрацював, перемкнувся на Україну, всі увага була тут, зрозуміло, це привело до системної війни Ізраїлю і арабів. Хоча ми знаємо, хто за ними стоїть, що це Росія якраз основний бенефіціар всіх цих подій, основний стратегічний організатор подій на рівні, так сказати, спецслужб, які проводять ці операції, готують, а тоді погоджують з Іраном, погоджуються відповідно Хезболлою, погоджуються з Хамасом, погоджують і з іншими радикальними структурами, які вони контролюють, які організують єдиний фронт. На цьому фоні зараз розкачують ситуацію в цілому. І думаю, що вже американці, які пообіцяли ізраїльтянам конкретну допомогу вісім мільярдів, і фінансово, і, е, зрозуміло, військово переключаться на допомогу і підтримку Ізраїлю. А е, те, що говорить Нетаньяху, що це довга війна, ну, передбачається, що е, буде потужне протистояння із е, не тільки Хамас або Хезболлою, яка сьогодні в знак солідарності обстріляла Ізраїль, але і з Іраном, а це вже довготермінова війна, це не швидка війна, блискавична, як колись була і, наприклад, того ж Ізраїлю з Єгиптом або з іншими арабськими країнами. І це втягування в велику війну, яку треба готуватися. Він орієнтує населення Ізраїлю на консолідацію всіх сил, на е, включення якраз уже в оборону всіх резервістів. І, зрозуміло, це консолідація політичних сил. Тому і опозиція об'єднується в єдиний фронт і формує антикризовий уряд війни. Я, до речі, також пропонував ми перші дні створити Зеленському антикризовий уряд війни, якби консолідував всі військові сили, оборонні, В П К, міжнародні, відповідно, всі ресурси, які є професійні в цих форматах. Тут люди нас піднялися самі в багатьох ситуаціях з військовими захищали, а там Ізраїль вже перший сигнал, маючи досвід і власний, але і України, що треба забути про розпрям, об'єднати потужні сили і готуватися до великої війни. Щастя буде і успіх великий, що вона завершиться швидко. І перспективи є не тільки затяжної війни, перспективи швидкої війни, тому що подавлення сьогодні е, Хамасу і все-таки потужні удари по Хезболлі і попередження, що вони будуть знищені, це може якраз і бути е, потужним форматом упередження отої великої е, війни. Тому що Якщо будуть знищені основні бази ХАМАС, відповідно, і нейтралізовані основні центри, і військові, і розвідувальні, диверсійні, не буде чим воювати. Я думаю, що в цій ситуації Іран не ризикне йти на пряму війну. Але Росія буде намагатися провокувати ситуацію, нарощувати ескалацію, десь тиснути на Іран з позицій арабських країн, що вони припинили цю війну. Це ще буде більш-менш довгий процес. Але я думаю, активна воєнна фаза, ну, повинна завершитися при всіх е, розкладках і потенціалах Ізраїлю найближчі тижні.
А до речі, от про Іран, Микола Григорович, ви згадали, а наскільки ця ситуація зараз позначиться на військовій підтримці Іраном Росії?
Е, в першу чергу ми сьогодні орієнтуємося, що Іран є виконавцем тих проєктів, основному він також співпадає з його інтересами на Близькому Сході щодо домінування в цьому регіоні. Тому в даний момент Російська Федерація передала вже ряд технологій і авіаційних, і вертольоти, і, зрозуміло, велику кількість боєприпасів. Не тільки Іран поставляє, але і Росія, ті, які дефіцитні. Сьогодні буде це розширено для того, щоб бойовиків снабжати не напряму, тому що це вже буде явно, відверто, що Росія начебто підтримує бойовиків одної з сторін, як вони говорять, проти Ізраїлю, хоча Ізраїль заявляв, що е, вони з Росією мають порозуміння. Але через Іран це дуже зручно. Іран сьогодні е, він під санкціями, але він виходить з санкцій, не дивлячись на те, що всі країни тиснуть з різних сторін за рахунок кооперації з Росією, з третіми країнами, які дійсно ефективно е, сприяють і технологічно, і Іран в деякій мірі піднімається. Має шахеди, має балістичні ракети, має непогану авіацію, і гелікоптери, танки, і це все буде рухатися відповідно цим бойовикам. Але я ще раз підкреслюю, швидка перемога над цими угрупуваннями не дасть приводів якраз Ірану розпочати цю війну і цю всю зброю, яку отримав від Росії, направити на е, територію якраз і або спірну територію з Ізраїлем, або на територію самого Ізраїлю. Тому що це вже буде початок великої війни. Я думаю, що ніхто сьогодні не ризикне піти на такий крок, тому що за Ізраїлем реально стоїть дійсно США, НАТО, які швидко можуть впоратися з цією ситуацією, якщо розгорнеться е, якраз регіональна війна. Тому що задіяні будуть всі сили. Іран може бути подавлений всіма системами. Він також дуже ризикує. Не всесильний там Іран. І Росія, зрозумів цій ситуації, не зможе працювати на всі фронти. В Україні, відповідно, мати проблеми, наприклад, з європейським країнами, з НАТО в цілому, ми говоримо, сектор надзвичайно потужний, в деякій мірі на Кавказі, і в них там ще формується неспокійна ситуація, і тим більше на Арабському Сході із Ізраїлем, маючи ще Сирію і багато інших країн, які являються надзвичайно вразливими щодо початку нових військових операцій. Ще раз підкреслю, Росія, на, виходячи з того міфу, який ж там він сильний, то ні, не всесильна. Я знаю добре Росію системно. Да, вони мають потенціал, вони ще можуть воювати з Україною, от якийсь період, да, от, але те, що вони на всі е, кутки світу розгорнуться, недостатньо. Нема в них ні резервів, ні сил, ні фінансових, ні економічних, ні військових, ні людських. Величезна територія Росії – це не сто сорок п'ять мільйонів, які можуть сконцентруватися в якомусь одному місці. Це е, десятки тисяч кілометрів, а кордону це шістдесят тисяч. Закрити тільки кордон, це треба пів країни військових туди направити.
Напередодні, коли всі новинні стрічки якраз майоріли повідомленнями з Ізраїлю, таке, знаєте, мовчання було в Китаю. Добу жодних повідомлень не було щодо оцінки, і от на ранок восьмого жовтня ем зе ес Китаю висловив глибоку занепокоєність ескалацією, яка зараз між Ізраїлем та Палестиною, і закликав всі сторони до стриманості. Чим така позиція Китаю продиктована, як гадаєте, і яку найближчим часом позицію буде займати Китай?
Е, ну, в першу чергу ми чітко орієнтуємося, що Китай відстоює якраз свої власні інтереси, намагається грати на міжнародному рівні таку роль посередника глобального, який не підтримує ні одну сторону, як вони говорять, конфлікту чи війни. Це чітко проявилося відповідно в війні Росії проти України. Ми не мали теплі стосунки, я навіть спілкувався неодноразово в переговорному процесі і з Сі Цзіньпіном, от і, е, відповідно, е, уже е, іншими лідерами, і Кім Чен Іном на останньому етапі в США зустрічалися. Ми бачимо, що вони е, дійсно намагаються грати на протиріччях між США і Росією, між арабськими країнами, наприклад, різних, е, так сказати, формацій і Ізраїлем. Тому в даній ситуації Ізраїль намагається, по-перше, позиціонувати себе як незалежний гравець, який може бути е, глобальним лідером в плані врегулювання ситуації, але коли його попросять, коли ситуація буде надкритична. З іншого боку, зрозуміло, е, він дивиться, як буде послаблення йти на цьому фоні протистояння США і Росії. От, ну, як ота мавпа, яку ми говоримо, сидить над річкою, чекає, як вони це послаблять. Але подає сигнал позитиву. Е, давайте жити дружно, ми готові до участі в примиренні. От, якщо нас попросять, ми будемо учасниками навіть переговорного процесу, десь такий формат, але поки не більше. Вони тільки тоді будуть реально грати, коли це їм буде надзвичайно вигідно, або одна із сторін програє. Повністю тоді вони будуть грати з переможцем. Ну, наприклад, якщо Росія програє, вони будуть грати із Заходом, тому що в них Величезні перспективи і сьогодні мати розвиток економіки, а не падіння. Це і Європа, і США, і Канада, і багато інших країн, на яких зав'язано на вісімдесят відсотків всієї економіки, торгівлі, фінансів. Тому е, поки будуть утримуватися, це не наша гра. А коли дійсно хтось виграє, буде далі співпрацювати, ми ж готові сприяти цьому процесу врегулювання. Сьогодні будуть е, ще раз заявляти озабоченості, поки не більше.
До українських тем зараз перейдемо. Головним викликом на осінньо-зимовий період є безпілотники, які використовує ворог. І от в повітряних силах Збройних сил України звертають увагу на те, що понад півтисячі Б П Л А Росія застосувала у вересні. А якщо брати шість місяців минулого року, якраз опалювальний сезон, то було випущено більше тисячі шахедів. Як ви можете пояснити, чому санкції, які були запроваджені, зокрема, проти компанії виробника шахедів, вони не спрацювали? Росія наростила кількість дронів, якими б'є по території України. І що із цим робити, найголовніше?
Ну, Росія сьогодні взяла концепцію дійсно створення потужної армії дронів швидко, тому що, наприклад, відновити систему В П К ракети, наприклад, ті ж «Іскандери», ті Х сто один Х, навіть двадцять два в новому форматі, з новими системами, це дуже дорого, довго і зрозуміло, що технологічно складно багато зробити. А от дронів це дійсно, цей формат дуже швидкий, мобільний, і тим більше Іран передав е, саме е, лінійку виробництва. Але ми бачимо, що в цих нових шахедах, як правило, не іранські комплектуючі, особливо високотехнологічні, а країн США, Європи, Японії, Туреччини і, і ну, частково Китаю. От, тобто збірний формат, який має високий рівень технологій. Це вже не мопеди часто, а дійсно електродвигуни, практично безшумні, є цільові, так сказати, системи, які працюють конкретно по об'єктах, міняють траєкторії. Це дуже складно для іранських було шахедів це робити. От, тому в даний момент ми бачимо, що система поставки технологій, реалізації йде постійно. От я рахую, що то, в даній ситуації системне недопрацювання розвитку США, європейських країн, Японії, Південної Кореї, які не відслідковують якраз моделі санкцій, які вони самі себе, е, самі ввели відносно своїх же фірм. Це ж фірми американські. Зрозуміло, що всі засоби подвійного призначення, або які можуть використовуватися для військових цілей Росії, е, в, якщо фірма виробляє і продає на зовнішніх ринках, вона повинна мати кінцевого споживача. Продав Турцію – все. Турція не має права передавати Російській Федерації. Як і Азербайджан, як і Киргизстан, як і Казахстан, які чітко передають як посередники. Наприклад, в тій же Узбекистані збільшилася три-п'ять разів поставки різних, так сказати, і електронних систем, навіть побутових приборів, які можна розібрати і перебрати на, якраз на шахеди або на інші е, воєнні об'єкти Російської Федерації. Але це, на це закриваються очі. Гроші – це основне. І світ на це орієнтується, ці фірми, ризикуючи навіть попасти під якісь суперсанкції. Тому в даній ситуації е, неефективність розвиток, фінансових розвиток, інституцій, які відслідковують санкційні е, фірми і шляхи, от і ланки, які групуються, тобто фірми-посередники, фірми-прокладки російські прямо з іноземним капіталом повністю отримують ці ресурси напряму або через відповідно країни-прокладки, або їх використовують території, або юридичну юрисдикцію цих територій і направляються в Російську Федерацію. От якраз вся хвалена система, що все відслідковується в режимі онлайн, я прямо скажу, провалюється. Тому сьогодні питання знов стоїть і таємні зустрічі і членів Європейського Союзу, розвідського товариства США, Канади, НАТО і інших країн, які являються союзниками, особливо Рамштайнської групи, сьогодні поставили питання закрити ці всі напрямки, щоб практично унеможливити виробництво і дронів, і особливо ракет дальньої радіусу дій, відповідно, і відновлення інших військових систем Російської Федерації.
Микола Григорович, а наскільки швидко це можна закрити, перекрити ці шля-, шляхи поставок?
Я прямо скажу, що на протязі місяця вже могли б зробити з самого початку. Але не було волі, не було установки. Я сам е, чітко орієнтуюсь в практиці цього застосування. Всі фірми працюють в електронних системах. Всі угоди проходять через відповідно системи реєстрації і контролю. Спецслужби вхожі в ці системи прямо. Відслідкувати всі технологічні фірми електронно дуже просто. Агентство національної безпеки США, яке має сотні мільярдів фінансування, відслідковує, що шевелиться в світі. І в космосі, і, так сказати, і в бізнесі, і в військовій сфері, розвідувальній сфері. Воно проникає куди? Трильйони інформаційних потоків. Легко заходить, виявляє, вичленяє, задається програма, вичленяється, а тоді уповноважені органи діють в плані недопущення таких дій щодо передачі Росії технологій, або жорсткого застосування всіх видів покарання за те, що хтось таке зробив.
Ну, тобто виходить, що зараз мало зацікавлених було, чи це просто не помічали?
Я просто скажу, і не тільки мав за оця велика бюрократія, яка неефективно працює, вона часто приводить до цього. А ряд фірм, які е, дійсно могли бути і лобістами окремих політичних сил, тормозили цей процес, тому що вони фінансують партії, вони фінансують майбутні вибори, і часто на них не, не, не йдуть такі потужні санкції. Ну, наприклад, гіганти, я не будемо сьогодні називати, але великі гіганти, е, військово-промислові США або інших країн, вони потужні учасники не тільки економічного і міжнародного блоку, мають трильйони доларів, але активні учасники виборчих процесів, які формуються, майбутні блоки, кандидати відповідно. І зрозуміло, що е, урядові структури, від часу, від яких вони залежать на майбутні вибори, вони закривають очі або тормозять оцей процес санкцій. Але і бюрократія працює, не швидко розгортається, не створені системи, не було такої практики. Це після Другої світової війни ще такої війни не було, щоб треба масово контролювати фірми. Це ще одна проблема, що і організаційно, технологічно, і оперативно не працюють ті системи, які будуть створені в найближчі періоди е, після війни.
Продовжимо так само далі говорити про спецоперації. восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, рівно рік тому, вперше був підірваний Кримський міст. Та операція була розроблена Службою безпеки України достатньо успішно. Тоді, нагадаємо нашим глядачам, міст підірвала вантажівка із двадцяти одного тонн, двадцяти однією тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті. Ну і упродовж року ми спостерігали численну бавовну зараз у Криму. Наскільки, от на вашу думку і за вашою оцінкою, потенціал ворога на окупованому півострові був знекровлений в результаті ось цих спецоперацій, в результаті цієї бавовни, яку ми спостерігаємо?
Е, ну, сьогодні ми перейшли до стратегічних е, ударів по інфраструктурі і на Кримському півострові, на території Росії, і на, і на окупованих територіях. Е, тепер уже не тільки безпілотники, які е, ну, десь е, формують якусь таку позицію, що вже Росія е, недоступна, вже цього міфа цього немає. Але це забезпечується різними моделями безпілотників, ударами ракет, навіть по Москві, під Москов'ю, тобто навіть по таким визначним центрам, де начебто є система П П О, яка неприступна, недоступна е, нам, і, зрозуміло, вони можуть збити любі літальні апарати, включаючи наші дрони, ракети і інші системи. Але е, ми переходимо до цільових операцій. Це нанесення ударів по стратегічним об'єктам. І це в першу чергу ми постійно керівництво і військових сил, і керівництво держави орієнтували. Давайте якраз основні ресурси, ще їх не так багато, це ще не десятки тисяч е, наших можливостей, але є вже, які можуть бути задіяні конкретно по Чорноморському флоту, по конкретним е, підводним човнам, кораблям, там, де ми маємо розвідінформацію, і дуже вдало, що це зробили на ремонтному заводі, наприклад, штабу Чорноморського флоту, багато складів, які ми говоримо на території Криму, включаючи потужний армійський склад на півночі Криму, який знищує це, знищує сотні-сотні тисяч боєприпасів, які е, визначалися для е, посилення угрупування на Запорізькому напрямку. Точно так же нафтобаза, яка була основною для е, забезпечення Чорноморського флоту е, якраз пальним і мастилами.
Точно так же ми говоримо про Керченський міст, який першу операцію, ми говоримо, рік назад провели, дуже вдалу. Це обмежило поставки різних ресурсів, особливо військових, боєприпасів, живої сили через цей напрямок. двадцять п'ять відсотків йшло через Керченський міст, а сімдесят п'ять відсотків йде зараз через е, східний регіон, включаючи Токмак, це, відповідно, залізниця. І знищення якраз інфраструктури самого мосту залізниці являється одним із стратегічних завдань, тому що тоді угрупування, які знаходяться в Запорізькій, Херсонській області, можуть опинитися повністю без підтримки. А наше пробивання з флангів з одного і з другого боку створити передумову їх оточення, глобально велике оточення, але без підтримки через Кримський міст і через особливо е, Токмак, е, фактично справа буде вирішена протягом декількох тижнів, тому що там утриматися неможливо. Тому Кримський напрямок – це передумова і сьогодні зниження ресурсів і логістики через Кримський міст, наприклад, великі е, е, удари, які е, вони планують через е, Чорноморський флот, ми його змусимо відходити, а це вже зовсім інші відстані, аж до Новоросійська. Вони можуть ремонтуватися на наших заводах, але вони захопили два судоремонтні заводи, це підводні човни і ракетоносії, які наносять удари калібрами, також обмежуємо процес. Зрозуміло, це е, знищення П П О, включаючи таких славних в лапках, як вони, Тріумф С чотириста, які, говорять, самі знищують всі види ракет, безпілотників, що завгодно. А тут знищує якраз Тріумф сам. Оце апофеоз російської, так сказати, пропаганди щодо новітньої зброї. Онікси, от, пускові установки шахедів, які знаходяться на території Криму. Оце вже та ситуація, ну, яку ми чітко орієнтуємося. Поряд з е, ефективним діям на фронті, знищення всіх стратегічних об'єктів, які є на території першої Криму, окупованих територій, ну, зрозуміло, Російської Федерації, там, де ми достаємо е, уже власними засобами, тому що нам іноземці, ну, поставили умову, що ми не б'ємо по території Росії. Зато в нас є власні ракети, є власні безпілотники і тактичного, і вже балістичного типу, які ми можемо доставати дуже далеко. А це якраз передумова знищення то, що може стріляти в перспективі під час великих наступальних операцій. Ресурсу не буде. Або будемо тримати під таким контролем, що вони тільки будуть пускати, зразу буде зворотній удар.
Микола Григорович, щиро дякую вам за цікаву, як завжди, розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Як завжди, вас раді бачити на каналі "Сейчас".
Да, всього доброго, успіхів вам!
Ви так само бережіть себе і до наступних зустрічей. Наших глядачів традиційно закликаю поширювати це відео. В такий спосіб якомога більше людей зможе ознайомитися із думками Миколи Маломужа. Ну і так само підтримуйте його своїм лайком, коментарем і, безумовно, підписуйтеся на канал "Сейчас". Дякуємо за зворотній зв'язок кожному із вас.